Раді його бачити у нас в ефірі теж.
Сто відсотків. Пане Валентине, вітаємо вас, просимо до слова.
Пані Аліна, пані Дмитро, пане Дмитре, вітаю вас, дуже приємно. І хочу сказати одразу, що от я слухав Олега Жданова, дуже приємно завжди його така спокійна впевненість, вона розповсюджує такі, знаєте, впевненість на, про те, що ми досягнемо своїх цілей. І зі свого боку хочу сказати, що на День Незалежності, от команда Security Talks апострофа, ми готуємо такий спеціальний так само репортаж, пов'язаний з вивченням того, яка саме українська зброя себе проявила під час цієї війни. А говорити буде про що, я хочу запевнити. Тепер щодо подій сьогоднішнього дня. Ну, військові події, вони демонструють не стільки навіть паритет, скільки таку ж спокійну впевненість українських збройних сил, які сьогодні відбили на чотирьох напрямках відбили спроби російських угруповань наступати і, в принципі, демонструють в подальшому, подальшу таку стратегію щодо хірургічного такого знищення ланцюгів постачання логістичних ланцюгів постачання усього, що потрібно армії для того, щоб вона російським угрупованням, щоб вони могли жити і, ну, якось воювати. Між іншим, там вже дуже все погано із таким, я б сказав би, комплектуванням, що настільки, що навіть сьогодні стало відомо таке повідомлення цікаве, що російська сторона перекидатиме своїх вояків із Сирії. Це дуже показово, тому що свідчить, що не хочуть, багато хто в Росії, звісно, не може це вголос сказати, там і думати заборонено. До, до речі, вчительку засудили на п'ять років умовно лише за те, що вона виступила проти війни в Україні. Її здали, так би мовити, Павліки Морозові сучасні, да? Вони записали вчительку на диктофон, і е, через це вона п'ять років умовно отримала. Але сам факт цей свідчить, що в Росії Росія стала тоталітарною державою, де взагалі-то і думати забороняється. Тому, власне кажучи, там і такі, начебто, ще є високі рейтинги там і Путіна, і е, готовності до цієї війни, а насправді практика демонструє, що ніякої готовності немає. Але є тут і зворотня сторона, зворотній бік медалі цієї, так би мовити, да, чи монети.
Пов'язано, пов'язано це з тим, що Україна таки не може сьогодні, ну, в такому стані, в якому вона є, перейти до реального контрнаступу. Я хочу дві події пов'язати. Перше, це те, що сьогодні в ефірі з'явився народний депутат, який воює на Сході, Роман Костенко, дуже відомий народний герой України, відомий боєць, який захищав Донецький аеропорт. Він сьогодні відверто сказав, що з цією зброєю, яка сьогодні є, поки що неможливо думати про контрнаступ. І це, ну, достатньо слушна, відверта, відверта заява. А крім того, сьогодні Financial Times процитувала кількох українських чиновників, чиновників, при цьому процитувала їх анонімно. І там були такі заяви. Мене особисто дуже, ну, я б сказав би, не те, що здивувала, а дуже так напружила, стала подразником одна з заяв, що українським е, Збройним силам не просто зараз не вистачає зброї і можливостей, а навіть є внормування використання боєприпасів. Ось це є, ну, величезною такою проблемою, бо ми зараз якраз розглядаємо питання артилерійських боєприпасів крупних калібрів, наскільки вони відіграють роль в цій війні, і вони відіграють, ну, надзвичайну роль насправді. І йдеться не тільки про Хаймарси, а йдеться в тому числі про важливі так звані розумні боєприпаси, які здатні за рахунок спеціальних розробок і використання новітніших технологій, вони, в них інша траєкторія польоту, і за рахунок цього вони здатні бити по об'єктах, по цілях аж на сімдесят кілометрів. Це такі як Екскалібур, як Бонус, як Смарт. Україна їх так само почала нещодавно трішечки отримувати, але у настільки незначній кількості, що це, ну, замало поки що. Ну, зрозуміло, що той самий Екскалібур коштує там шістдесят вісім сімдесят тисяч доларів за один боєприпас. Це дуже, дуже багато, звичайно. Але якщо співставити це з, вже з тисячами загиблих українців, то мені здається, що Захід мав би більше приділяти увагу саме постачанням сучасних техно-, високотехнологічних озброєнь. Саме цього не вистачає, сучасних високотехнологічних озброєнь, при цьому здатних, от знову таки, ми вивчаємо можливість контрнаступу, і нам наші спікери, генерали свідчать, що якщо у нас тактичний і оперативно-тактичний рівень підготовки наступу фактично забезпечений, то оперативно-стратегічний фактично ні. Тому що, ну, ракетні комплекси «Точка», вони, «Точка У», ну, вони вже, так би мовити, це радянське минуле, вони вже не можуть цього забезпечити. А це дальність триста і більше кілометрів. І тут у нас є проблема із використанням літаків, тому що там потужне П П О, а у нас його не вистачає для забезпечення своїх сил. І не вистачає і ракет, врешті-решт. Тому ми з одного боку можемо тут радіти, що Збройні сили наші дуже розумно поводяться, дуже всі це свідчать, що дуже солідна робота і ну, просто робота Збройних сил, вона є такою, як мистецтво можливого. Але через оцей недолік, що ми залежимо від постачань західних озброєнь, це, звичайно, робить Україну, залишає її вразливою. Причому залишає вразливою її так само і на рівні впливу іноземних спецслужб, зокрема російських спецслужб. Ну, сьогодні з'явився такий скандальна така перепалка, скандальна перестрілка, пов'язана з доповіддю Amnesty International, як, організація, яка в доповіді висловила думку, що українські збройні сили начебто наражають на небезпеку цивільне населення. Але, ну, безумовно, що українська сторона довела цю брехню, але ми знаємо, що в інформаційно-психологічних операціях одна аудиторія все це слухає, бачить і читає, а інша потім читає спростування і так далі. Тобто сам факт – це вже величезний удар по Україні. І е, знову-таки, ну, я пам'ятаю дуже добре, як Росія використовувала організацію таку О Б С Є для своїх е, і е, спеціальних операцій, е, розвідувальних служб, спеціальних служб. Е, мені доводилось двічі виступати на е, О Б С Є, і я добре знаю, як це робить Російська Федерація. Тому е, я абсолютно переконаний, що так само е, вслід за О Б С Є стала оця Amnesty International, стала організація, яка попрацювала на російські спецслужби. На жаль, от така ситуація. Ще одна історія, яка потребує уваги. Ну, чергова історія про те, як Росія обходила санкції раніше, з дві тисячі чотирнадцятого року. Зокрема, сьогодні йдеться про викриття того, що в ракетних системах залпового вогню «Торнадо-С» російських є оці комплектуючі імпортні, іноземні, поки що не розголошується, яких країн. Але ми знаємо, що навіть величезний скандал був по відношенню до іншого підприємства «Алмаз-Антей», який з чотирнадцятого року був під санкціями, але співпрацював через приватні компанії, через, верніше, цивільні замовлення і з американськими компаніями, і з німецькими, і з швейцарськими. Тому Росія от намагається світ дурити. Іран сьогодні начебто відправив першу партію, це дані не підтверджені, але ми очікуємо, що рано чи пізно це відбудеться, начебто відправив першу партію безпілотників до Росії і е, гадаю, що наша військова е, П П О буде чекати на їх приліт. І гадаю, що ми дізнаємося, що це за безпілотники тоді, коли будемо їх розбирати вже збитими. Ну, от такі події відбулися сьогодні. Лише наостанок хочу сказати, що і Північна Македонія нам дає грачі, так звані чотири Су двадцять п'ять, а Канада готує майже сорок броньованих машин. Тобто, насправді, увесь світ нам допомагає. І ми сподіваємося, що усі разом з цим усім світом ми таки переможемо оцього ворога, який є підлим, віроломним, ну і поки що сильним. На цьому хочу завершити і подякувати за можливість виступити тут.
Дякуємо навзаєм. Валентин Бадрак, ведучий Апостроф ТВ, директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння.